Вчителювання як сенс життя героїні наступного сюжету педагог із 42-річним стажем. Вона починала працювати в кіровоградській школі номер 24 Згодом перейшла до шостої школи серед її учнів особистості, відомі в Кіровограді і поза його межами. Випускники й досі пам'ятають уроки хімії, і вчительські приказки. Продовжить Дарина Романська. Жанна Яківна Гройсман пропрацювала вчителем більше 42 років. Вона викладала хімію. Аби учні зрозуміли матеріал, пропонувала їм писати казки про H2O та інші хімічні елементи. Проте дітей навчала не тільки хімії. Я ну, какої-то напутне слово говорила і завжди закінчувала. Пусть вам є звісно хороших людей і хороших вчителів. Ну, дай Бог, щоб моїх учнів купили, все в порядку чтобы у них, ну, чисто по-человечески все. Я очень люблю свою работу, люблю И до сих пор мне дети снятся. Серед випускників пані Жанни багато лікарів, фармацевтів та викладачів, чимало і публічних людей. Я згадую часто Славика Березкина. Високий, узкоплечий, такий тоненький, но ну, стебелек мальчишечка. Він дуже увлекался запусков самолетиков. Їздив на сорівнування, часто пропускав школу, ну положительним причинам. Он що то плохо сівел на лінійці, Ну, я у нього не була класна проководити. я його Славік на гнізь, я тебе по шеї дам. А мені ніс по шеї до а Куди ж я йому достаю тільки до середини плеча. Зараз Станіслав Берескін хімію пригадує із вдячністю та посмішкою. Мовляв, і в житті знадобилося, і у шкільні роки розважила. Пригадує, хлопцем був активним і непосидючим. Здобуті знання застосовував одразу. Если как бит положить в воду, он будет такой взрыв. И вот это мы сделали в школе, и я как сейчас помню, у всех у нас, там человек пять на нас было, он это был красный дневник на протяжении всего месяца. Руководитель, она писала, участвовала в подрыве школы. Ще одна випускниця – Жанни Гройсман Олена Кваша. Нині – головний продюсер і телеведуча каналу «Кіровоград». Оленочка Кваша була дуже непосередньо. Вона дуже емоціональна. И очень, ну, все воспринимает, ну так, с первого раза. И хотелось все, все и сразу. Лена очень интересная девочка. Глазенки... горят, і вона дивиться так. І от і давай, і давай і нову інформацію. Елена Кваша школяркою вчилась добре, однак мала нерозбірливий почерк. За це від Жани Яківни отримувала зауваження. Пригадує, як відповідала на хімії біля дошки. От я от це все суетила, суетіла, що там писала, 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 все. Потім закачила, все, вся в мілу, все в мілу, значить, все, весь мілий списан, вся, вся доска, значить, грязна, невозможна, все. І от вона сидить, говорить, ну, що ж ти там написала? Я говорю, то -та то тота. Говорит, вот возьми мел, говорит, і напиши там, что я там Елена Івановa, значит, написала все это неправильно. Учным Жанна Гройсман пам'ятає і Андрія Богдановича, тепер телеведучого і актора. Говорить, жартувати він почав пізніше, а на уроках поводився стримано. Богданович був тут спокійний, такой розумітельний, все обстоятельно, думчиво. Постепенно овладівав моєю наукою, хоч вона йому була не по душе, він більше гуманітарій улибнеться где-то внутри себя прогонит то, що у нього ну виплє, должно було виплеснути, і сидіть далі мовче. Сидів мовчка, але не без діла. Сьогодні Андрій Богданович згадує, чим саме йому подобалися уроки хімії. В той час, коли люди проводили лабораторні опити, химичили, грубо говоря. Я рисовал карикатуры на своих одноклассников. И они расходились во время лабораторной работы. Хотя быть, вот что мне нравилось в лабораторных работах, это быть в белом халате. Это придавало какую-то значимость этому всему. П'ять років тому Жанна Гросман пішла на пенсію. Напередодні професійного свята уваги вистачає, говорить жінка. Однак все рівно сумує за школою. Це праздник, що сьогодні на я дуже люблю свою спеціальність. Я дуже люблю дітей. Я захожу в школу. Для мене це запах школи це наркотик. вот я вдихаю этот запах, запах школи. Для мене запах школи це ну, борщ все. Дарина Романська, Сергій Баранюк, Олександр Катаруша, день за днем.